Добре, тоді починаємо. Чотири питання порядку денного. Починаємо з першого. Перше питання є в нас про проект рішення про хід виконання в дві тисячі двадцять четвертому році та першому півріччі двадцять п'ятого року програми підтримки діяльності комунального підприємства «Райтеплобуд». Е, ну, проект рішення ви маєте. Не знаю, Анатолій Васильович, ви на місці? Анатолій Васильович є чи нема? Чуєте мене чи ні? Так. Тетяна Степанівна. Щось всі відійшли. Ну, добре, я м, е, думаю, що немає змісту там заслуховувати е, керівника комунального підприємства. У нас є проект рішення. Якщо є якісь питання чи заперечення, будь ласка. <clears throat> Якщо ні, то можемо перейти прямо до голосування по цьому проекту рішення. Питань немає, тому пропоную голосувати. Голосування має бути поіменним, тому прошу голосувати та погодити та внести на розгляд пленарного засідання чергової тридцять першої сесії районної ради проект рішення про хід виконання у двадцять четвертому та першому півріччі двадцять п'ятого року програми підтримки діяльності комунального підприємства «Райтеплобуд». Хто за, прошу голосувати. Так, Бондарук за. Микола Степанович. За. Петро Степанович.
За.
За. Лариса Анатоліївна. За. І Олена Валентинівна.
За.
За. Добре. Друге питання є про проект рішення про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого року про затвердження переліку об'єктів та майна спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ та міст Луцького району. Тут коротко хочу проінформувати, що питання стосується лише транспортних засобів. Було зроблено запит до сервісного центру, які автомобілі знаходяться у власності районної ради і комунального підприємства, і тому відповідно до цього були виключені частково автомобілі, які були вже передані. Тому зміни стосуються тільки транспортних засобів. Тому, якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за те, щоб <clears throat> погодити та внести на розгляд пленарного засідання рішення про внесення змін до рішення районної ради про затвердження переліку об'єктів майна спільної комунальної власності. Прошу голосувати. Хто за? Бондарук за. Микола Степанович. Петро Степанович.
За.
Анатоліївна. Лариса Анатоліївна.
За.
За. І Олена Валентинівна.
За, за.
Добре. Питання є. Третє питання є, це у нас питання, е, перелік питань, які вносяться на розгляд чергової тридцять першої сесії районної ради восьмого скликання. Перелік ви маєте, невеликий перелік тих питань.
Тому прошу голосувати. Хто за те, щоб внести на розгляд чергової сесії пленарного засідання <clears throat> той перелік питань, які вносяться, прошу голосувати поіменно. Бондарук за. Микола Степанович. За. Петро Степанович.
За.
Лариса Анатоліївна.
А ми не озвучуємо всі питання, да, однаково голосуємо.
М, Прошу? Ні, я ж зараз е, кажу проект рішення про е, перелік питань, які вносяться на, на чергову сесію.
Ну, так я ще питаю, ми всі разом голосуємо всі питання? Весь перелік?
Голосуєте за перелік. Да.
За перелік, щоб внести той перелік, да, за перелік питань.
Угу.
То ви за чи проти?
Так.
За. Олена Валентинівна?
За.
За. Все, три питання пройдено. І останнє питання. Шановні колеги, до нас е, надійшов лист від Луцької міської ради, в якому вони в такій трохи ультимативній формі вимагають від нас, щоб ми їм передали всі наші об'єкти нерухомого майна. Як на мене, то трохи дивно, бо вони навіть хочуть, щоб ми їм передали а й ту приміщення, в якій знаходиться Луцька районна рада. То з цього, що вбачається, що ми потім будемо орендувати. Тому я, ну, моя позиція, я би радив би це питання не вносити на порядок на чергову сесію, а провести деякі консультації з Луцькою міською радою і, відповідно, тоді вже будемо приймати якісь рішення. Бо, як на мене, то, по-перше, частина майна використовується е, комунальним підприємством, здається в оренду, отримуються якісь кошти. Майно, яке ми маємо, ну, мається наша будівля, використовується безпосередньо Луцькою районною радою, адміністрацією. То я пропоную його не вносити.
Питання. Не можна?
Та-да.
А це питання про передачу виникло тільки з листа, чи, можливо, ще щось попередувало цьому?
Ну, як мені нічого не до, до мене ніхто не звернувся. Тетяна Степанівна, ви
То це дивно взагалі, скажу.
Ні, це перший лист е, був, був спочатку лист е, надати е, перелік майна. Е, Ми відповіли, що це все публічна інформація в вільному доступі. Е, На що, власне, була відповідь вже з, з вимогою, та, вимогою, пропозицією передачі абсолютно всіх об'єктів, які знаходяться в Луцькій е, територіальній громаді.
Наступний лист. Тому я підтримую Юрія не виносити.
Так, я також.
не вносите.
Я також такої думки.
То вивчимо. Так, тоді прошу голосувати. Пропоную не вносити це питання на, на, до, на чергову сесію, а допрацювати, провести якісь консультації з Поліщуком, а тоді вже будемо приймати рішення. Хто за, прошу голосувати. Бондарук за. Микола Степанович.
За.
За, Петро Степанович.
За.
За, Лариса Анатоліївна.
За.
Олена Валентинівна.
За.
Все, питання п- прийнято. В принципі, е, порядок денний нами вичерпаний, тому, тому так. Ще, е, шановні колеги, в мене є таке прохання, м, ну, може не прохання, до мене звернув у нас такий член нашої ради, е, депутат нашої ради, і, крім того, член нашої комісії, Циганюк Юлій Павлович. Йому конче необхідно засоби е, РЕБу. Я можу потім скинути десь в групу, що це таке. Якщо, може, маєте якісь контакти на якісь, е, хто би це міг би придбати і їм додати, бо в них біда.
А давайте, а давайте ми, можливо, якийсь збір відкритий на РЕБ, можливо, ми би долучилися, бо
Я просто навіть не знаю, де його можна купити. Я можу з- відправити зараз, побачити, що це таке, бо він не надіслав безпосередньо.
я думаю, що військові повинні знати, де його можна купити. Е,
Але, але хочу сказати свою думку, якщо дозволите. Стосовно організації збору серед... У нас виключена камера вже все? Запис пройшов?
Ні, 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 завершіть комісію, тоді, тоді будемо
Так, так.
І, е, Перелік питань вичерпаний, тому да, е, комісію офіційно з- завершуємо, а тоді може.
якщо